Усім привіт! Сьогодні ми з вами зануримося у світ, де кожен день народжуються нові ідеї, де цифри оживають, а дедлайни ну, дедлайни також живуть своїм життям. Так, так, ми у сучасному офісі. І сьогодні ми з вами дізнаємося, що ж насправді думають люди, які проводять тут більшу частину свого дня. Адже кожен з нас пам'ятає свій перший день, має свої звички і, звичайно ж, секрет успішного перезавантаження. Тож починаємо наше дослідження. Чим вам найбільше запам'ятався перший день у компанії?
Перший день мене здивував е, своїм масштабом і виробництвом, з яким я ніколи не стикався.
Була здивована атмосферою в колективі.
Важко сказати, було багато всього нового.
Перший день компанії мені запам'ятався тим, що я не змогла знайти своє робоче місце.
Щоб вникнути повністю в те виробництво, ну, трошки прийшлося е, прикласти зусиль.
Е, Ну, пам'ятаю, що це було дуже хвилююче.
Дуже сильно боялася розлити каву на документи важливі.
Забій, валка, е, живок, е, живе м'ясо. Ну, це для мене була новинка.
Всі дружні, веселі і готові були йти на допомогу.
Новий колектив, нові люди.